І сам не гам, і комусь не дам. Понад півроку тому київська фірма за три мільйони купила рівненський авторемзавод. Здавалося, ось воно щастя. Зараз все тут запрацює, все відновиться, але ні. Дзузьки тут так і нічого не почали робити. Працівники не отримали свою заробітну плату, а проблем стало ще більше. Валентин Клімчук на рівненському автомобільному ремонтному заводі пропрацював сорок дев'ять років. Ким тільки не був – і слюсарем, і малярем. Зараз на пенсії отримує менше трьох тисяч гривень. Каже, часи скрутні, роботи немає, відтак авторемзавод не покинув. Зараз тут працює в охороні. Додає, боляче бачити, як розвалили усе те, до чого прикладав і власних зусиль. Залишити підприємство не може і через ще одну причину.
Вони розчитані. Як ми? Хай розчитають, ми йдемо, ми повинні розчитати, виплатити гроші. Наші кажуть, виплатіть гроші. Ми входимо зразу. Давайте трудові на руки, ми входимо. Тут а, пенсіонери, тут один чи два не пенсіонери. По документах десь до п'ятдесяти чоловік нас. То приходить, бухгалтерія приходить, щось пише, але там світла нема, холодно, але ж пишуть. Беруть додому, і наші роботники приходять, там сидять вон в хатці.
Із авторемзаводом ситуація ще минулоріч мала вирішитися назавжди. Фонд держмайна на торгах продав підприємство за три мільйони гривень. Купила київська фірма «Комбінат будівельних матеріалів». Згідно договору, окрім вартості самого об'єкта, вони за півроку мали також погасити і борги підприємства. Це понад вісім мільйонів перед працівниками та понад сімнадцять мільйонів перед бюджетом. Решта перед приватними структурами. Загальна сума боргу понад сорок мільйонів гривень. За відведений час покупець сплатив лише три мільйони триста тисяч гривень. Більше, кажуть, хотіли, але не змогли.
Ми намагались сплачувати усі зобов'язання. На рахунок ми перераховувати не могли, оскільки керівник е, цього підприємства, який підзвітний фонду держмайна, фактично блокував будь-які наші намагання здійснити е, виконання зобов'язань, в тому числі щодо сплати податків, зборів е, та інших платежів.
Директор додав, вони відправили клопотання, аби фонд держмайна змінив керівника авторемзаводу, а також продовжив їм термін для виплати усіх боргів. Такі пояснення та вимоги керівник регіонального відділення фонду держмайна називає абсурдними і зробленими для того, аби не платити. Каже, покупець за півроку палець об палець не вдарив. Більше того, через його бездіяльність підприємство відключили від електрики та водопостачання. Борг перед людьми виріс.
Вони мали півроку нікого не звільняти за бажанням покупця.
Це було порушення. Розрахуватися з ними за заробітну плату. В нього, наприклад, він два роки призначений, за два роки, хтось за десять років не отримує заробітну плату. Все отримати, сказати до побачення, призначений ліквідатор на державне підприємство і робіть собі, що хочете. Все.
Наразі продане підприємство фонд держмайна через суд буде повертати назад. Причина – порушення договору, адже за півроку покупець не погасив борги, як того вимагала підписана угода. Змінити термін виплати боргу неможливо також. Сторони готуються до судової тяганини.
Коли він приймав участь на аукціоні, погодився з примірним договором, договором купівлі-продажу. Він був покупцю відомий, він з ним був ознайомлений, і він повинен був розраховувати свої можливості та ресурси, щоб виконати ці умови, які, при цьому знаючи те, що їхнє виконання буде наслідком припинення такого договору, однак він цього не зробив.
Авторемзавод став прикладом неуспішної приватизації. У фонді додають, прикро те, що за бортом опинилися два інших учасники, які мали свої плани на підприємство і брали участь у торгах. Доки триватиме судовий процес, борг і перед працівниками, і перед державою зростатиме. Наразі він уже збільшився із сорока до шістдесяти мільйонів. Якщо для фонду все пройде добре, то опісля знову будуть виставляти авторемзавод на продаж, але із суттєво більшими боргами. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.